На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у подіях ви побачите. Найбільше село Верховинського району оновлює соціальну інфраструктуру. Кошти на це виділили з державного бюджету. В зоні АТО провів дві ротації заступник головного лікаря Коломийської центральної районної лікарні Віктор Бойко. чотирнадцятого грудня в Україні відзначається День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. В Коломиї організовують різдвяний ярмарок. Біля міської ялинки розмістять святкові торговельні місця. Арсенал боєприпасів вилучила Служба безпеки України спільно з поліцією у мешканця Верховинського району. У сховищі, що зловмисник облаштував у підсобному приміщенні приватного господарства, він зберігав дев'ятсот набоїв до автомата Калашникова, протипіхотну міну, три гранати та два постріли до гранатомета. Відкрито кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят три Кримінального кодексу України. Тривають невідкладні слідчі дії. Найбільше село Верховинського району оновлює соціальну інфраструктуру. У Верхньому Ясинові відновили роботи з будівництва дитячого садка. Кошти на це виділили з державного бюджету.
Досі у Верхньому Ясинові діяв дошкільний заклад у пристосованому приміщенні для сорока дітей. Він, звісно, не відповідав санітарним нормам.
Нормальний це є той, що для будинку фундамент, то саме є, <clears throat> щоб дитинка кожна могла пройти дошкільну підготовку. Тоді їй буде легше навчатися в школі і здобути освіту, і це вже буде повноцінний громадянин України.
Оскільки демографічна ситуація в селі покращується, постало питання відновити будівництво садка. Люди звернулися до народного депутата України Юрія Солов'я. На ці роботи з Державного фонду регіонального розвитку виділили півтора мільйони гривень.
Дещо припинені роботи щодо зовнішніх робіт фасадних, тому що температурні умови не дозволяють цього робити. На наступний тиждень у нас трошки буде е, краща <clears throat> температура, ситуація з погодою, і на даний час ведуться роботи внутрішні, тобто штукатурення приміщень, стяжки і е, закінчення водостічної системи даху. Це не довго буде, цей об'єкт будується чотири роки. Якщо з прив'язкою до наших умов, то я думаю, що наступний рік ми запустимо цей об'єкт і село отримає дуже гарний дитячий садок.
Як реалізовуються кошти, нардеп контролює особисто, оскільки з фонду регіонального розвитку фінансуються роботи ще на трьох об'єктах Верховинського району – це середня школа в селищі Верховина, Пробійницький спортзал та дитячий садок в селі Зелена. Юрій Соловей каже, сьогодні гостро стоїть питання відродження українських сіл.
Потенціал саме в сільській місцевості є колосально великий. Ми бачимо, як відбувається міграція е, сільського населення до міст, але вона відбувається в першу чергу е, тому, що елементарної нормальної інфраструктури немає. Немає нормальних доріг, немає, от так як ви прикладу з Верхнім Ясеновом, нормального дитячого садочку. І ці питання потрібно вирішувати. Нам для того, щоб люди залишались в селах, для того, щоб в селах створювались робочі місця, для того, щоб в селах нормально е, можна було жити і комфортно жити, потрібно в першу чергу відновлювати сільську інфраструктуру.
Окрім садка, горяни просять у депутата сприяння щодо ремонту дороги Р двадцять чотири Кривопілля-Чернівці, яка нині в жахливому стані.
Юрій Ігорович пообіцяв, що буде лобіювати це питання і перед Кабінетом міністрів, і в комітетах Верховної Ради, що ці тридцять мільйонів, вони, мабуть, є кошти перехідні, що при настанні таких погодних умов, коли можуть робити з роботи, це буде обов'язково виконано.
Щодо садка у Верхньому Ясеневі, то для завершення робіт потрібно ще три з половиною мільйони гривень. Депутат пообіцяв, що їх виділять наступного року.
В зоні АТО провів дві ротації заступник головного лікаря Коломийської центральної районної лікарні Віктор Бойко. Медик працював у складі першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова фтизіатром. А вже там освоїв ще одну професію водія-санітара. Свою поїздку особливо не афішував, навіть рідним сказав, що їде на двомісячні курси. Чому медик з двадцятичотирирічним стажем зробив такий вибір і чи змінився його світогляд після поїздки на схід? Ці та інші запитання поставила Вікторові Бойко Галина Досин. А відповіді дивіться в сюжеті.
Віктор Бойко майже чверть століття у медицині, має спеціальність фтизіатра. Працював у тубдиспансері, на швидкій, у Коломийській центральній районній лікарні. З перших днів АТО хотів поїхати на схід, але мав проблеми зі здоров'ям, тому через військкомат ця дорога була закрита. Тоді подав заявку у перший добровольчий мобільний шпиталь імені Миколи Пирогова. Не сподівався, що отримає позитивну відповідь, але виявилося, що у лікарях-фтизіатрах мають неабияку потребу, плюс досвід та комунікабельність. Свою поїздку особливо не афішував. Навіть рідним сказав, що їде на двомісячні курси у Дніпро вивчати цивільну оборону.
Про поїздку мою на схід моя родина не знала. Я зробив це свідомо, тому що я не хотів е- давати лишніх переживань родині, щоб вони всі вечори проводили біля екранів і дивилися, і слухали новини, і, і переживали по кожній звістці, яку передають ваші колеги, які їздять туди в зону.
Віктор Бойко побував у багатьох містах на передовій, зокрема у Новоайдарі, Трьохізбенці, Кримському, Щасті, Станиці Луганській. Тиждень був у бойовій артилерійській частині. Каже, не встиг відвідати тільки Попасну. Скрізь виконував свій основний обов'язок медика.
Повірте щиро, там живуть такі самі люди, як ми. Не так там багато тих сепаратистів, як ми про них думаємо. Всі вони хочуть України, вони вже змучені цією війною. І жовто-синіх стягів там значно більше, ніж у нас в місті Коломия.
Е, на жаль, вони це зрозуміли запізно. На жаль, їхня вина основна в тому, що вони дозволили тим крикунам і тим, кого ми називаємо сепаратистами і, і бойовиками, взяти над собою верх, і голос розумних людей, простих, затурканих людей в багатьох моментах е, не було чути. Вони думали, що а, якось воно буде.
Віктор Бойко захоплено розповідає про діяльність першого добровільного мобільного шпиталю. Рекомендує колегам приєднуватися, а ще заспокоює.
Медики не мають чого боятись туди їхати. Е, не в всіх місцях чути дзвін куль. Добровольчий мобільний шпиталь дає можливість вибрати, тому що теж розуміють, що приїжджають люди з цілої України, приїжджають жінки і чоловіки, і кожен по-різному відноситься до різної ситуації. Але кожному знаходять місце, де він найбільш потрібний і де він може себе реалізувати, і потім сказати, що я був там, хай не так близько від, від передової, але я там був, я щось зробив, я прийняв, хай там буде сто хворих, але я сотні хворих надав допомогу, і вони про мене будуть згадувати і пам'ятати. Щоб знати, чи боїшся, чи не боїшся, треба сісти і поїхати. Мені теж говорили різне. І коли я приїхав, я зрозумів, що багато з того, що говорили, є просто словами піару і неправда.
Віктор Бойко каже, що підхопив вірус волонтерства, а це означає, що в недалекому майбутньому він знову буде на сході. Галина Досин, Андрій Геращук, Події ен те ка.
Повну версію інтерв'ю з Віктором Бойком дивіться на телеканалі ен те ка в четвер о дев'ятнадцятій тридцять у програмі «Герої сучасної війни». У четвер, п'ятнадцятого грудня, в ефірі телеканалу ен те ка поспілкуємося з заступником міського голови Коломиї з гуманітарних питань Володимиром Бойцаном. В студії також будуть присутні представники освіти, культури та медицини. Початок о двадцятій годині в четвер. чотирнадцятого грудня в Україні відзначають День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Вшановують цю дату, тому що саме у грудневий час вісімдесят шостого року було закінчено будівництво саркофагу над зруйнованим четвертим енергоблоком. Аварія, що сталася у квітні вісімдесят шостого року на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС, стала однією із найбільших катастроф в історії людства.
Вшановуємо ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, людей, які ціною свого життя і здоров'я змогли подолати страшну трагедію ХХ століття, що сталася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській атомній електростанції.
Сьогодні на цій капличці горять лампадки, горять свічки. Це свідчення нашої пам'яті про тих, хто віддав і своє здоров'я, і своє життя за те, щоб ми могли сьогодні з вами тут бути.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Нехай всемилостивий Господь за жертовний ваш подвиг для всього українського народу і для цілого світу обдаровує вас здоров'ям, Божим благословенням і многими благими літами. Благая літа.
Опісля служби за здоров'я чорнобильців, яка відбулася поблизу каплички «Чорнобильський спас» у музеї історії міста Коломиї, відбулася зустріч з громадою Коломийщини, де вшанували ліквідаторів. Пані Олександра родом з Отинії, проте під час вибуху реактора була в епіцентрі лиха. Каже, ті страшні дні закарбувалися в пам'яті назавжди.
Я працювала в місті Прип'ять на атомній станції, жила в Прип'яті. Мені було вісімнадцять років, то не дуже я розуміла, що воно твориться. Ну просто ми не спали, нам носили вночі таблетки йодові, щоб ми вживали. Сказали закрити вікна, двері, не виходити нікуди і сидіти в приміщенні, доки нам не скажуть, коли буде евакуація. Ми не розуміли, що то таке. Сказали нам, що ми виїжджаємо на три дні, взяти тільки паспорти, документи і все решта лишити, бо ми вернемося через три дні.
Пані Олександра справді повернулася у зону лиха. В епіцентр радіації приїхала працювати. Каже, розуміла, що це небезпечно.
Я була направлена у відрядження для того, щоб годувати всіх ліквідаторів. Я працювала в їдальні поваром. Сказала, дівчата, треба їхати, годувати тих людей. І навіть не думали більше ні про що.
На захід прийшли як самі ліквідатори, так і ті, хто завжди співпрацює та допомагає чорнобильцям. Їх нагородили грамотами та медалями до тридцятих роковин Чорнобильської трагедії. Одну із сімнадцяти нагород отримав і наш колега Віктор Поворозник.
Дякуємо. Це нагорода цілого нашого колективу і надалі співпрацювати.
Ліквідаторів, які через стан здоров'я не змогли прийти, Віктор Позняк разом із членами Коломийської спілки «Союз Чорнобиль Україна» відвідали вдома.
Дякувати Богу, що ліквідатори залишилися живі.
Присутні мали нагоду побачити і справжній захисний костюм ліквідатора. Він належав вже покійному Мельнику Юрію. Віктор Познік каже, загадка, навіщо небезпечний одяг три десятки років зберігали у Коломийському помешканні.
Юрко Небіжчик, як привіз його прямо з Чорнобиля, так він висів. І це зараз син подзвонив мені, що з ним робити. Ми його відвезли в нашу санстанцію, провезли на двох дозиметрах. Зараз він чистий. Це річ унікальна, але його не треба було тримати вдома.
Унікальний експонат тимчасово зберігатимуть у Коломийському музеї історії міста, а згодом передадуть до Національного музею «Чорнобиль», що у Києві.
У Коломиї організовують різдвяний ярмарок. Це вже вдруге біля міської ялинки розмістять святкові торговельні місця, будиночки та ятки. Там кожен зможе придбати різдвяні сувеніри та смаколики. А поки організатори запрошують всіх охочих продавців та майстрів стати учасниками різдвяного дійства та подарувати коломиянам святковий настрій.
Минулого року різдвяний ярмарок у Коломиї організовували вперше. Ініціаторами виступило громадське об'єднання «Коломийські атракції». Таке починання підтримали і у ратуші. Тепер над організацією ярмарку у Коломиї, окрім громадських активістів, працює ще й Коломийський центр туризму та дозвілля. Його директор Таїсія Костюк розповідає, цьогоріч внесли деякі зміни. Перш за все щодо розміщення самих торговельних місць. Біля новорічної ялинки встановлять вісім будиночків, а близько тридцяти яток уздовж площі Відродження, розповідає Таїсія Костюк.
Ярмарку цього року приймають участь більше тридцяти чоловік. Буде пропонуватися різноманітна продукція, це смаколики різні, сувеніри, новорічні прикраси і багато всього іншого.
Ярмарок розпочне свою роботу дев'ятнадцятого грудня, одразу після того, як новорічними вогнями засяє головна ялинка міста. А працюватиме упродовж усіх різдвяних свят до двадцять другого січня. До слова, організатори готують для коломиян ще й розважальну програму. Майстер-класи для дітей та різдвяні концерти. Особливо насиченими будуть різдвяні дні.
сьомого січня, коли закінчиться піст, починається святкова програма. Тобто кожного вечора буде святковий невеличкий концерт, а восьмого, дев'ятого і чотирнадцятого це будуть святкові концерти о другій годині.
Наразі організатори активно готуються до святкового ярмарку. Кажуть, продавцям та майстрам, які хочуть реалізувати свою продукцію під час свят, варто поспішати. Адже цієї неділі, вісімнадцятого грудня, останній день для бронювання торговельних місць. Деталі за номером телефону нуль шістдесят сім триста сорок нуль шість дев'яносто дев'ять.
Напередодні Дня Святого Миколая в Коломиї відбудеться благодійний проект «Подаруй дітям свято». За зібрані кошти куплять подарунки для дітей соціально незахищених верств. Ціна квитка від десяти гривень. Організатори запрошують також до співпраці волонтерів, спонсорів та меценатів. А на концерті вас чекає чудова програма, фотозона та багато іншого. п'ятнадцятого грудня, шістнадцята година, Народний дім. У п'ятницю в Народному домі Коломиї відбудеться благодійний захід на підтримку бійців, які захищають наш спокій, обороняючи державу в зоні АТО. В заході візьмуть участь артисти академічного ансамблю пісні і танцю Національної гвардії України, ансамблю «Патруль» Головного управління Нацполіції в Луганській області. Кошти, необхідні речі та продукти передадуть бійцям на передову, переселенцям та дітям-сиротам. шістнадцятого грудня, сімнадцята година, Народний дім. Далі до спортивних подій.
На Закарпатті відбулися змагання першості Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» з футзалу серед ветеранів. Честь Івано-Франківської області захищала коломийська команда «Сільмаш». Як виступили наші ветерани футболу, дізнаєтеся в наступному матеріалі.
На Закарпатті пройшла традиційна першість Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» з футзалу серед ветеранських команд всієї України. До участі були залучені чотири вікові категорії гравців – сорок років, сорок п'ять, п'ятдесят та п'ятдесят п'ять років і старші. Наша команда ветеранів «Сільмаш» виступала у категорії п'ятдесят років плюс. Тут були дві групи по п'ять команд у кожній. Суперники коломиян – це представники Полтавської, Вінницької, Київської та Одеської областей. Наші хлопці показали високу майстерність, техніку, злагодженість дій і посіли друге місце на груповому етапі, здобувши дві перемоги та дві нічиї.
Ми приймаємо участь четверте в цьому турнірі, і завжди якось було важко пробитися в півфінал, не пробивалися ні одного разу, не попадали в четвірку, і нас ніхто не розглядав як можливих претендентів на, на перемогу в цьому кубку, адже з'їжджаються самі сильні команди зимою. Нас очікувало дуже сильна група, адже в групі у нас були попередні переможці – це одесити і вічний наш кривдник – це Полтава, з якою ми грали у фіналі великого, великого футболу. Нас ніхто не розглядав, повторяюсь, як можливих претендентів на перемогу, адже нас всі сприймають як команду, яка грає на великому тільки полі. Ну, ми довели, що ми можемо грати на маленькому, хоча спочатку було важко. Ми зіграли дві нічиї з полтавчанами і з одеситами. Потім, правда, дві перемоги здобули і вийшли в півфінал з другого місця. З Житомиром ми дуже тяжка гра була, два рази поступалися по ходу матчу один нуль, два один. В кінці забили два два і в серії після матчевих ударів здобули перемогу, вийшли в фінал. Ну, там не без проблем полтавчанів виграли два нуль. Ну, останній гол забили вже, можна сказати, коли вони вже побігли відігруватися, ми там за п'ять секунд до кінця вже другий гол забили. Всі заслужили цю перемогу за рахунок, за рахунок повної віддачі.
До речі, кращим воротарем турніру визнано коломиянина Юрія Білецького. Це перша перемога коломиян у Кубку України з футзалу. Побажаємо нашим ветеранам не втрачати свій запас енергії і жагу до перемоги ще на довгі роки. А також «Сільмаш» Коломия очікує на запрошення для участі у чемпіонаті Європи серед ветеранів.
Ми чекаємо все ж таки запрошення як чинні чемпіони е, України. Ми чекаємо запрошення від Федерації футболу в Німеччину на чемпіонат Європи. Поки інформації ще немає ніякої, буде, я обов'язково скажу. Будемо готуватися, будемо їхати.
Володимир Тарантюк, Сергій Гурмак для подій телеканалу ен те ка.
І це був останній сюжет випуску. Значно більше інформації шукайте на нашому сайті в інтернеті ен те ка ті ві крапка ю а. Дякуємо вам за увагу. До зустрічі. Хай щастить!